The Elder Scrolls 4 Oblivion Remaster перевищив 4 мільйони гравців. Bethesda Game Studios похвалилася своїми останніми успіхами щодо нового ремастеру. Оновлена версія культової рольової гри 2006 року вийшла 22 квітня і за доволі короткий час зібрала багатомільйонну аудиторію. На цей момент гру випробувало понад 4 мільйони геймерів. І слід зазначити, що мова йде як про тих, хто придбав копію ремастера, так і про передплатників Game Pass. Ну а сама гра доступна як на Xbox Series, так і на PlayStation 5, ну і, звісно, персональних комп'ютерах. У сервісі Steam напередодні було зафіксовано новий рекорд онлайну. Гру було одночасно запущено більш ніж у 205 тисяч геймерів. Користувачі платформи залишають дуже схвальні відгуки. А в сервісі Metacritic у проєкту 8,2 бала від User Score з 10 можливих, і це доволі непоганий результат. Ну а хто з вас грав в ремастер, то діліться своїми враженнями в коментарях. А я вас вітаю на каналі GameXata, з вами, як завжди, Олексій. Свіжий дайджест ігрових новин до вашої уваги. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і тиснути на дзвоник, щоб нічого не пропустити. Перший геймплейний трейлер Mafia: The Old Country вийде 8 травня. Розробники нової Мафії анонсували вихід нового трейлеру, а також презентації, де представлять нові подробиці про проєкт. Згідно з анонсом студії Hangar 13, геймплейний трейлер вийде 8 травня о 18:00, а вже о 21-й розпочнеться панель із розробниками у рамках заходу PAX East. І ось вже на цій презентації повинні надати більше деталей про гру. Є певна вирогідність, що на заході також представлять точну дату релізу гри. Раніше видання Gematsu поділилося збереженим зображенням з блогу розробників у Steam, де вони анонсили розповісти більше деталей про гру саме 8 травня. І там можна було помітити інформацію про те, що Мафія вийде 8 серпня на ПК, PlayStation 5 та, звісно, Xbox. І також слід нагадати, що нова Мафія стане приквелом до оригінальної трилогії. Події гри розгорнуться на Сицилії початку 20-го століття у вигаданому місті Сан-Челесте, яке, до речі, раніше можна було зустріти у Мафія 2. А грати ми будемо за Енцо Фавару, який прагне змінити своє злиденне життя та хоче приєднатися до кримінальної сім'ї Торісі. За сюжетом нам покажуть, як зароджувалось таке явище, як мафія. Скоріш за все, відкритого світу не буде, і нас очікують хіба що напіввідкриті локації. Ну і звісно, один із приємних моментів — це те, що гра отримає офіційну українську текстову локалізацію. Перші кадри геймплею Subnautica 2. Підводний виживач вийде в ранньому доступі у 2025-му. Unknown Worlds нарешті поділилася першим ігровим відео Subnautica 2 і підтвердила ранній доступ у 2025-му. У свіжому влозі для розробників команда показала ранні кадри виживача з підводного світу. Відео отримало назву Road to Early Access і демонструє ранній стан гри, і вона повинна з'явитися у ранньому доступі вже у поточному році на ПК та Xbox Series. Також було підтверджено, що гра буде доступна через Game Pass. Subnautica 2 – це третя гра у франшизі після оригінальної Subnautica та Below Zero. Розробку сиквела підтвердили ще у 2022-му, але тоді гравцям довелося задовільнитися лише кінематографічним тизером. Тепер же вперше можна побачити крихти з геймплею нової гри. Керівник дизайну розповів про основні зміни.
Дія гри відбуватиметься у зовсім новому океанічному світі з новими біомами та істотами. Також нам показали підводну базу та плавання в кооперативі. Але одна з найцікавіших деталей — це те, що вперше додали багатокористувацький режим. Ця фішка стане одним із головних фокусів розробників. Гравці разом зможуть будувати бази та досліджувати океан, а також, як показало раннє відео, користуватись голосовим чатом. Як ми розуміємо, то гра буде розвиватися протягом приблизно 2-3 років, як це й було з попередніми частинами серії. Хоча конкретна дата запуску ще не оголошена, але реліз раннього доступу у 25-му виглядає цілком реальним. І студія поки що не повідомляє про жодні затримки. Ghost of Yotei вийде 2 жовтня ексклюзивно на PS5. Без жодних попередніх анонсів студія Sucker Punch Productions оголосила, що Ghost of Yotei з'явиться 2 жовтня ексклюзивно на PlayStation. Це духовний спадкоємець середньовічної пригоди Ghost of Tsushima, хоча події відбуваються через 300 років. Історія буде розвиватися в перехідний період, коли криваві міжусобні війни змінилися жорстокою владою сьогунату. Головна героїня Ацу постраждала від банди, яка вбила її сім'ю та залишила дівчинку вмирати, приколовши до дерева. Якщо чесно, то подібні сюжети я вже десь бачив, але, можливо, я помиляюсь, і тут ми побачимо дійсно щось нове та цікаве. Так от, повертаючись до сюжету, ця дівчинка дивом виживає і через роки починає полювання на кривдників. У неї є список із 6 негідників, яких потрібно поетапно усунути. Але, як нам заявляють, це не буде просто історія про помсту. Усе це відбуватиметься у великому відкритому світі, який запропонує ще більше свободи та різноманітності. У цьому світі багато несподіваних небезпек і випадкових подій. Також гра збереже знайому стилістику з симпатичними японськими пейзажами. Як сказали Sucker Punch, то Ghost of Yotei сильно буде відрізнятися від Ghost of Tsushima своїм нелінійним підходом до оповіді. Гравці в ролі Ацу збиратимуть інформацію по всьому регіону і будуть самі вирішувати, якого з 6 антагоністів усунути першим. Розробники прагнули створити відчуття повного занурення, де кожен краєвид розповідає свою історію. Художники обрали наймальовничіші куточки від засніжених тундрів до квітучих лук. Це все було, звісно, зроблено для того, щоб передати дух свободи та пригод, неможливих у міських декораціях. Нагадаю, що Ghost of Yotei виходить 2 жовтня і тільки на PlayStation 5. Але, як ми розуміємо, то через деякий час гра точно з'явиться і на ПК. Ну а попередні замовлення на гру стартують у травні. За стандартне видання просять 70 баксів. Українська студія Reburn перенесла шутер La Quimera. Гра мала вийти 25 квітня, але проєкт на невідомий термін перенесли просто у день релізу. Про перенесення студія повідомила у соцмережах, де розробники додали, що поділяться новою датою релізу та деталями пізніше у Discord. Попри перенесення, в мережі все одно встигли з'явитися огляди на гру, які, до речі, дуже сильно розкритикували La Quimera, зазначивши в свою чергу, що гра виглядає застаріло та має низку технічних проблем. La Quimera буде шутером від першої особи, в якому поєднуються кіборги, мегаполіс та джунглі. Головними героями будуть поліцейські, що намагаються знищити таємничу банду. Попередньо грати можна буде як в соло, так і в кооперативі. Як ми розуміємо, щось у розробників все ж таки не склалося, тому будемо чекати якихось нових подробиць і коли чекати все ж таки на реліз гри.
Свіжі подробиці Doom The Dark Ages. Розробники Doom налаштовують гравців на масштабне повернення серії, навіть заявляючи про те, що нова частина стане найкращою в історії франшизи. Що не кажіть, але це, на мою думку, дуже гучні слова. Як воно буде насправді, мені особливо дуже цікаво. Як нам обіцяють, то гра запропонує насичену сюжетну кампанію, більш відкриту структуру рівнів і новий арсенал зброї для винищення демонів. За словами гейм-директора проєкту, команда приділила особливу увагу якості. Кожна деталь була доведена до досконалості, щоб не розчаровувати фанатів. Гра, в свою чергу, буде великою: 22 рівні брутального м'ясного шутера, купа нової зброї та масивної залізної ланцюгової булави. Як розробники сказали, то на проходження піде приблизно 20 годин. Ну а реліз Doom The Dark Age заплановано на 15 травня. Але крім того, проєкт з першого дня буде в Xbox Game Pass. І ось це, як на мене, дуже круто. А раніше, як заявив Г'юго Мартін, то Doom The Dark Age – це взагалі найкращий Doom в історії. Але, як він додав, то за підсумком все одно вирішать все гравці. Інсайдер Том Гендерсон анонсував великий матеріал про найочікуванішу гру десятиліття. І, звісно, не дивно, що це GTA 6. Ця гра безсумнівно є найочікуванішою та найамбітнішою грою останніх років, а можливо й в історії індустрії. Як завжди, Rockstar Games ретельно зберігає всі таємниці і не поспішає розкривати подробиці нової частини культової франшизи. Звичайно, публіка хоче знати офіційну інформацію про гру, побачити геймплей, якісь хоч подробиці. Але, звісно, якщо немає такої інформації, то геймери з задоволенням ознайомляться із інсайдерськими даними, які, до речі, вже з'являться найближчими днями. Авторитетний інсайдер Том Гендерсон, який регулярно ділиться ексклюзивною і, як показує час, достовірною інформацією, у свіжому випуску подкасту повідомив, що наступного тижня, а це вже з 28 квітня, він опублікує добре опрацьований матеріал про GTA 6. Він обіцяє розкрити не тільки подробиці одиночної гри, а й унікальні відомості про онлайн-складову GTA 6. Ба більше, Гендерсон упевнений, що найближчим часом отримає ще більше конфіденційної інформації про гру, оскільки через величезну кількість літніх шоу багато людей отримують доступ до маркетингових матеріалів GTA 6. А також слід зазначити, що вже з'явилась інформація, скільки буде важити ця гра. Очікуваний розмір гри на момент релізу становитиме приблизно від 150 до 200 гігабайтів, хоча деякі джерела вказують і на 230 гігабайт. Ну а з часом, коли вийдуть подальші оновлення, доповнення та мультиплеєр, розмір може перевищити 250 гігабайт. І загалом, як ми бачимо, то про GTA 6 почали з'являтися нахрюки, тому скоро буде повноцінний прогрів. Хоча мені здається, можливо, через Тома Гендерсона й почався робитися цей прогрів. Ну а що ви думаєте з цього приводу, звичайно, залишайте свої думки в коментарях. А в мене вийшов ось такий випуск ігроновин. Не забувайте за лайк, підписку і дзвоник, щоб нічого не пропускати. А ви завітали на канал GameXata, з вами був, як завжди, Олексій. Побачимось в наступному відео.